Вітаю, діти! Давайте з вами роздивимось малюнки та скажемо, що це. Це сірник, коробок з сірниками, багаття, пожежа. Всі ці малюнки об'єднує вогонь. Ми з вами сьогодні поговоримо про вогонь. Вогонь може допомагати людям, а може й принести шкоду. Подивіться, хто намальований на малюнку. Хлопчик. А що він робить? Він зажигає сірники. Чи гарну справу робить хлопчик? Ні, це небезпечно. Подивіться, з допомогою вогню можна готувати. Хто намальований на малюнку? Бабуся. Бабуся що робить? Бабуся варе. А що варе бабуся? Бабуся варить суп. Подивіться та скажіть, що варить бабуся? Бабуся варить макарони. Що варить бабуся? Бабуся варить вареники. А ще за допомогою вогню можна випікати. Хто намальований на малюнку? Бабуся. Бабуся пече. Бабуся пече що? Бабуся пече хліб. Бабуся пече що? Бабуся пече пиріг. Бабуся пече що? Бабуся пече тістечко.
Отже, поміркуємо, що робить вогонь? Вогонь гріє, вірно. Що робить вогонь? Вогонь готує. Що робить вогонь? Вогонь світить. Так, це добрий вогонь. А що ще робить вогонь? Вогонь руйнує, зжигає, знищує. Це небезпечний вогонь. Отже, ми з вами сьогодні дізналися про вогонь та про те, яку роль він відіграє в нашому житті. Скажіть, яким буває вогонь? Добрим та злим. Добрий вогонь допомагає що робити? А, а що робить злий вогонь? Молодці, ви все гарно запам'ятали.